Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Скучили за хмаринкою? Пропоную вам разом зі мною зазирнути у світ птахів. Згодні? Тоді починаємо.
Ось зозуля. У зеленому гайку роздає вона ку-ку дошкільнятам, школярам, мамам, татам, вам і нам. Прилетіла і сова. Уночі гуляє, удень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Завітав і соловейко. Сам вечірньої години заховався в кущ малини та на дуду голосну грає пісню чарівну. Подивіться, це ж дрізд. Дрозде, дрозде, не барись, вже опав черлений лист, де зима у ліс та гай, відлітай у теплий край. Прилетіла ластівка. Від зорі до зорі все працюють трударі, ліплять гніздя ластівки, ластівки – будівники. Хоч не мають рук рук, дзьобиками стук-стук, носять глину і пісок, соломинки і пушок. А ось і дятел завітав. Цілий день працює в гаї, ціловито дзьобом б'є. Він і цвяхи забиває, він комашок дістає. А це хто? Журавель? Прилетів журавель з невідомих земель, а в нашій окрузі поселився в лузі. Прийшла до нас і чапля. В затоці чапля боса, довгошия, довганоса, під крилечко дзьоб уткнула, на одній нозі заснула. Мчить до нас у гості чайка. Над морем сонце і блакить, ширяє чайка білокрила. Ось хлопчик крикнув і за мить до нього чайка прилетіла. Хто к нам далі завітає? Лелека.
Довгі ноги, довгий ніс, прилетів, обід приніс, смачних жабеняток для своїх маляток. Подивіться, лебідь прилетів. Білосніжні гарні птиці дім будують на водиці, дуже схожі на гусей, обережні до людей. А ось фазан. Всім відомо, що в фазана пір'я гарне, несказанно сяє барвами, мов квіти чи казкові самоцвіти. Ось орел у небі кружить. На скелі він будує дім і не боїться жити в нім. Два могутні є крила у господаря орла. За орлом летить і сокіл. Для мисливця допомога, як летить птахам тривога. Має дуже гострий зір, ціниться із давніх пір. Завітав до нас папуга. Як веселка кольоровий, має здібності до мови. Слово птаху лиш скажіть, він його повторить вмить. Прилетіла перепілка. Ой, летіла птиця, перепелиця, не під небесами, житами, вівсами, гречками медвистими, пшеницями чистими. Подивіться, шпак! У саду живе шпачок, чорна шапочка і бачок, чорні крильця, чорна спинка, чорний весь, мов та вуглинка. Ось сорока завітала. Балакуча ця вертуха, ліс її щоденна слуха, довгохвоста, білобока, ну й плетуха ця сорока. Зазирнула до нас сойка. На галявці ців-цівці сойка садить жолудці, пильно жолудь оглядає, прямо в ямочку саджає. Пристрибав у гості страус. Птах цей довгі ноги має, голову в пісок ховає, хоч і швидко він біжить, в небеса не полетить. А ось і павич завітав.
Павич диво птах чудовий, хвіст у нього кольоровий, ніби щойно зійшов з трону, носить чубчик, мов корону. В зимову казку прилетів снігур. Завіває хуртовина, і летять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. І здалеку завітав до нас пінгвін. Десь живе поміж снігами птах із ластами ногами, гордо носить чорний фрак та не полетить ніяк. Ось синичка прилетіла. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Хто наступний в нас? Ворона? Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Пристрибав і горобець. В зимові дні на стовпчиках, на вітах, на дахах сидять малі горобчики у сірих піджачках. А ось і голуб залетів. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сілі, білосніжні, сиві, світло-голубі, все туркочуть голуби.
Ну що, хлопчики та дівчатка, мандрівка у світ птахів закінчилась. Давайте пограємо та згадаємо птахів, з якими сьогодні познайомились. Ось хатина, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак! Привітала нас піснями із весною і живе з нами під стріхою одною. Вірно, це же ластівка. На колір сірувата, на вдачу хитрувата. Кар гукає, курчат лякає. Так, це ворона. Пір'я вбраннячко розкішне, золоте, барвисте, пишне, ходить гордо, наче пан, дивний красень птах фазан. Молодці, малята! По болоту гордо ходить та дітей з собою водить. Вчить вона своїх малят, як ловити жабенят. Хто це?
Звісно, чапля. Скрекотуха білобока, звуть усі її сорока. Птах удень в дуплі проспить, а вночі як не насить. Ой, вухаста голова! Тихо, мишки, це ж сова. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Не лікар, а дерева лікує. З дерева лунає звук та стукає. Тук-тук. Правильно, це дятел. В мене є великий хист. Я співаю, як артист. Спів мій радісний усюди. Дуже люблять слухать люди. Звісно, малята, соловейко. Сіла пташка на дубку, завела своє ку-ку. Стрепенувся їжачок, і зайці, й козулі. Всіх збудив той голосок. Пісенька зозулі. Понад хмарами літає, пильно здобич виглядає, як побачить її вмить, камінцем униз летить. Ану, малята, хто це? Вірно, це орел. Пташка хвіст свій розпустила і півсвіту затулила. Як веселка пір'я сяє, та поганий голос має, набурмосений панич здогадались, це павич. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Вірно, снігурі. Які ви молодці, хлопчики та дівчатка, вгадали всіх птахів.